Можна буквально вас хвилинку?
Ні, не можу.
А чому? З яких обставин? Як ваш стан здоров'я? У вас начебто якісь були...
У, у мене реальний стан здоров'я.
Реальний це який?
Да. Ну, нормально.
Брова зажила, так?
Ну, напевно, що так.
Довго гоїлося?
Довго.
Наскільки це було довго?
Два тижні.
Як ви себе почували в той період?
Я, я хотів, щоб ви попробували на собі то відчути, що відчув я. Розумієте? Да.
Я не хочу, я питаю вас.
Ну, я, і все, я не хочу то вам ніколи, да.
Ви себе не визнаєте винним?
Та, та чому що я нічого не, не робив?
Не визнаєте, так? Падіння вчинив патрульний, так?
Ну, то ви, ви ж чули то все.
Ви це не заявили, я вас запитую.
Я, а я, а я що, маю що поміняти щось, да?
Я це не стверджую, я вас запитую.
Ну, я сказав так. Ну, конечно, конечно, зробив пінічку.
Так, так.
Так.
А чому ви відмовились від медичної допомоги, коли вам її пропонували?
Та, та тому що я не довіряю нашим поліцейським. Я сам поїхав в лікарню.
Так вас хотіли доставити, викликати швидку медичну допомогу.
По-перше, ви розумієте обставини, при яких
При яких що?
заподіяли тілесні ушкодження. І ви, шановні, бачили відео і бачили, як веде себе поліція.
Як?
Ви бачили, як це веде. Це є очевидно. Я думаю, що це відео могло би бути, в принципі, прикладом для всіх, як треба себе поводити.
Тобто ви говорите, що нецензурної лайки, інших образ і ваш піддопічний, так, правильно назвемо його, не відмовлявся від медичної допомоги. На відео.
Медичну допомогу згідно закону України про поліцію після застосування фізичної сили, якщо було спричинено шкоду, шкоду, зобов'язаний в необхідному обсязі надати сам поліцейський.
Куди поїхав?
Куди? В лікарню? Ну що?
А чому ви відмовились, коли вам пропонували її?
Бо тому що поліція фальшувала все з самого початку.
Можливо, вам би стало гірше ще.
Ну, я, я зразу після цього...
Знаєте, якщо люди, допустимо, йому нанесли тяжкі тілесні ушкодження, а потім вже ці люди пропонують йому поміч, що їм можна сказати?
Ну, приїхала людина, яка мене забрала, ми поїхали в лікарню.
Логічно, я особисто там був на місці, є
Так ви як свідок, так?
Да, да, конечно.
камери, так, я як свідок, так, є камери, на яких все чітко видно.
І є ще один свідок, розумієте?
Ви свідок, який знайомий з даним громадянином, чи навпаки ні?
Е, ні, ну ми знайомі, звісно, я приїхав забирати автомобіль.
Знайомий, так?
Нам, бо сказала, що
Так.
Так, я приїхав забирати.
машину вилучають.
На основі чого людині мали право казати, що забирають автомобіль, якщо документи в порядку і людина твереза.
Да.
На основі чого людині це мали казати?
Звісно, я, я не витримав, я, я сказав одне слово якесь, одне єдине.
Пане Ігоре, і в скарзі у відділ моніторингу вже за коментарями працівників поліції, які мені надавали, ви пишете, що вам вибили три зуби, нанесли такі.
Так. Ну, вони, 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 вони коли я впав до бордюра, вони випали. Ну, що вам, ну, вони випали чи?
Три зуби вам вибили. Чому в прокуратуру ви звертаєтесь, що вам лише зробили підніжку і про зуби нічого не вказуєте? Я просто цей момент дещо не зрозуміла. Тобто зразу на наступний день у відділ моніторингу ви з одним звертаєтесь?
А, то, а, то, а тому, а тому я, я вам пояснюю, тому що я поїхав на тиждень до, до батьків, розумієте, і потім, я, до чого, я в смислі?
А до чого тут те? Тобто в скарзі на наступний день ви пишете одне.
Я, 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 я просто, я мав би прийти в поліклініку і то показати, і зробити доти, дивіться, диви, та, та, та.
Ні, прокуратуру, хвилинку, в прокуратуру ви звертаєтесь Зовсім з іншим.
Ну, дивіться, дивіться, я, я, дивіться, дивіться, я вам, я вам поясню, да, можливо, важливо.
Чому ви не вказуєте на зуби? Зуби це ж важливо, правда, при падінні?
Я коли приїхав на, в, на Мазепи, да, так то мене обслідували, вони побачили, що їх дійсно не, немає.
Так.
І вони були з собою в кишені, знаєте? Вони були з собою в кишені. Але із-за браку часу, із-за браку часу, так, із-за браку часу, я е, не мав часу ходити йому це, я е, реально, при, при реальному струс мозку і всьому решту, я два тижні і так провалявся, нічого не робив.
Ні. Але ж в прокуратуру ви писали заяву не на наступний день, а вже за декілька днів. Чому ви не вказуєте на те, що у вас випали зуби під час того, як вас затримали, а не тільки розсіклась брова?
Ну, розумієте, роз, розумієте, дивіться, я вам пояснюю, що коли, коли то випали вставні зуби, я розумів, що це не було, що це доказувати то, що були в, ну, свої, там, свої, свої чи встані, я зрозумів, що там не буде там для нього як, як, якоюсь, якоюсь, ну, як, якимось наслідком для нього, ну, якимось наказуємося.
Тобто випадіння зуб при, при ударі – це не наслідок.
Як, в, ну, випала, якби, ну, випала, ну, я випала.
Ви вважали це за непотрібно вказувати?
За не потрібно, так, да, звісно?
Добре.
Да. Ну, коли я зрозумів, що то воно і не потрібно для мене.
Дякую. Дякую.
Аби ви дослідили, чому від імені одного Базалицького написано три протоколи різними почерками.
Так. Так, так. Оце, оце тут докажіть і покажіть.
Оце питання. Скажіть, будь ласка, чому, сказавши відносно...
На жаль, ми не можемо ознайомитися.
Це, це я думаю, що це...
Де саме ви лікувалися протягом двох тижнів?
На Мазепа. На Мазепа, на Мазепа потім вдома.
На Мазепу.
Добре.
Але коли е, людину на автомийці кидають лицем до землі і кажуть, що е, ми забираємо автомобіль на арешт-майданчик, коли
Оце свідок. Це чому?
То як ви будете реагувати?
документи всі в машині чесні, коли людина є твереза, так, можливо, щось нарушив, на це є адмінпротокол.
Там є на відео зауважено. Да.
Який складений.
І все.
І, і, і не розбивання голови.
А коли людині кажуть, забирайте е, цей машину на арешт-майданчик, або нехай хтось приїжджає і забирає, особисто чоловік
Зрештою, ви ж забрали, правильно?
А, а чому він мав забирати?
подзвонив мені, щоб я приїхав.
Він сказав, що, що я не маю права їхати. Чому?
Е, та, але,
То вас доставляли на місце
Та
але мені не
події.
як?
дали права їхати.
Ні.
Мені не дали права їхати цим автомобілем.
Ні. Він до того сказав, що машина їде на...
Чому? Чому?
То що сталося з автомобілем, шановні, щоб я
Тому що вони не знають свого закону.
Нічого.
зрозуміла?
Як нічого? То...
Я особисто
Бо вони...
Його евакуювали все ж?
приїхав забирати.
Ні.
Ні. Склали адмінпротокол, склали
Так.
І сказали, сказали, що машина їде на штрафмайданчик.
адмінпротокол, потім віддали техпаспорт і сказали уже, це уже після, і сказали, що можна їхати. Але до того, ну, я приїжджав автомобіль забирати, то я приїжджав, то е, людина була твереза, е, документи на машину, все добре.
Ну, на відео зауважено, що машина їде на штрафмайданчик. Да.
Чому її має забрати на арешт-майданчик?
Скажи, будь ласка, ти чув, ти, ти чув якісь нецензурну лексику?
Якщо вам будуть таке казати, то, то як ви будете реагувати?
Скажи, скажи чесно, та яке? Да.
То як ви будете
Ви чули?
Минулого
реагувати?
А я, а...
рухаючись на автомийку із незалежності до легенди Івасюка, ви були з документами в автомобілі чи без них?
Я, я вам пояснюю таку відповідь. Дивіться, коли він провірив, він мені документи віддав. Що він віддав, я не подивився, бо та як пише і в протоколі, і та як він мені віддав, і він записав, що він мені віддав, я поїхав на мойку. І я, якщо би від нього кудись тікав, я би від нього, можливо, би тікав. Я би не заїжджав на мийку, зупинявся і заїжджав на мийку. Якщо би тікав, то наче тікав, а не проїхавши сто метрів, да, я не тікав нікуди.
Пане Івасишин, були з документами ви в автомобілі чи
Були з документами.
А я був, я був з документами.
ні? З документами.
Але він сам сказав, що він, він віддав документи, але я ж, він мені віддав. Оскільки я спішив, я поставив на сідушку і поїхав. І дивлюся, він, він приїжджає за мною за п'ять секунд приїжджає за мною.
Без... Якщо, для прикладу, суддя касує складені протоколи на вас, і ще сьогодні одна постанова розглядається, ваші дії, що ви вимагаєте у прокуратури, що мають зробити з цим інспектором?
На, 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 на даний час.
Можна я запитаю пана Івасишина?
Да.
Пане Ігоре, від вас хочу.
Так, ну і я думаю, що на це якісь є закони українські, по яких він мав би понести відповідальність згідно своїх вчинків, я так рахую.